Коли почалось повномасштабно, воно, ну я не знаю, кров закипіла, так можна казати. Не знаю, воно без всяких сумнівів я все кинув і пішов в військкомат захищати. Розумів, що все вже все серйозно, і що може бути таке, що завтра прийдуть додому і будуть, ну, знущатися над нашими батьками, дітями, рідними. І це вже повномасштабна війна, вони з такою агресією до нас, то я став на захист без всякого сумніву, без всякого сумніву. У нас три брати, ми втрьох пішли. Тим паче, я працював за кордоном, багато бачив, що скільки людей черга уїжджала за кордон, багато людей їхало, черги цілі, а я їхав обратно в сторону військкомата. Іспанія, Мадрид, я 26-го, я 25-го відвіз своїх дружину, дітей на Західну Україну, а сам 26-го пішов до військкомату. І зразу попав в 107-му реактивно-ракетну бригаду.
Ви сказали, що ви разом з братами пішли, рідні?
Так, рідні брати, вони раніше трошки, на 25-го до військкомату потрапили, а я поки дружину відвозив, 26-го приїхав. Починав я готель «Онтаріо», це канадське, це в 90-х роках. Потім поваром ще, поваром.
Це ким ви там працювали?
Потім завідуючим производством в бар Богдан, кафе-бари Богдан, це завідуючим производством. Потім відкривав Європу вже шеф-кухарем. Я в Києві проходив, ну, здавав екзамени на шеф-кухаря, і мене, ну, пройшов іспити, і мене взяли відкривати такі заклади, як торгово-розвлекальний комплекс «Європа», ресторан «4 сезони», курірував готель «Європейська», ну і кормив наше життя і табачну фабрику, це питання, я тендер виграв. І це я 4 заклади, оце останні 10 років я 4 заклади якби вів, кормив, контролював.
В Іспанії ви також кухарем.
Так, а в Іспанії так, я поїхав, взагалі це було не так, я поїхав з братом на стройку, насправді. І там просто накормив генеральних директорів фірми. І їм дуже сподобалось. І 3 роки поспіль я їздив до них, кормив у них там на підприємствах, кормив людей. Їм дуже сподобалось. Мені пропонували, починаючи з військкомату, бо знали мене тут в військкоматі в нашому місцевому, що я кухар, і все вони бачили в квітку.
От, я відмовлявся, в мене категорія С, водій, категорія С, і це був теж дефіцит. Я казав, ну вони пропонували мені поваром, або є от водій. Я, звісно ж, я казав, що хочу водієм бути. Я вже наготувався на гражданки, буду далі готувати на гражданки, а там, де на війні, коротше, я хочу максимально бути в нагоді,
І ким ви були, чим ви займалися в 107-й бригаді?
корисним, бути водієм. І ми, виходить, поставили на нашу техніку КрАЗ автомобіль, дуже такий ще старий, 82-го року народження. І я оце з перших днів, з березня, і поїхали. То Буча, Катюжанка, Ірпінь, Іванків, Дівички, потім Чорнобиль 2 місяця ми під реактором працювали, потім Білорусія, будували нульову першу лінію оборони під Білорусією. От. Ми працювали, робили такі споруди, як капоніри, бліндажі, окопи, допомагали різним рідам войск, тобто закапували саушки, там, урагани, смерчі, робили під них капоніри. І це 1,5 року я оце по цим відрядженням їздив по різним всяким дивізіям, всяким
А потім
областям, городам. А потім ми повернулися до Кременчука в 107-му. І десь місяць я, ну, обслуговував автомобіль, привів до ладу його. І, можна так сказати, поки що чекав на якісь, ну, наступні відрядження. Це було там дуже довго, більше місяця. А тут позвонив мені брат, а він в Азові вже був, в Азові. От, в гвардії наступу в цьому, в штурмовій бригаді. І він казав, що не вистачає водіїв. Я написав анкету, подав заявку в Азов і майже днів за 20 розгледіли і мене перевели з ЗСУ в Нацгвардію. Дуже швидко. Потрапив на полігон, 1,5 місяця бойового злагодження, медицина, там, тактична медицина, тобто повний курс навчань по всьому пробіжались і поїхали на бойові в серпні місяці. І там я вже виконував бойові задачі.
ким ви там служили?
Там. Я був водієм, я вивозив на пікапах, я возив БК, возив штурмовиків, завозив, вивозив.
Тобто безпосередньо на лінії зіткнення.
Тобто вже на лінії в Серебрянському лісі, так, я там був. Це Луганська область, Донецька, Луганська область приймали участь. От. І ми там вже під обстрілами, під все було вже.
Дуже багато побратимів поховали, встигли дуже багато чого побачити. Дуже багато і молоді, особливо в Азові, там же ж з 18 років беруть, 19-річні. О, дуже мотивовані, дуже всі. Ну, у нас не було таких, що ось там мене заставили чи щось ще. Тобто всі прийшли туди. Навіть якщо ти там саме сьогодні боїшся, не готовий йти, то ніхто не заставляв, тобто ти кажеш, я сьогодні не готовий йти на завдання, на бойове там чи десь. Ну, тобто такого не було, що там заставляли. Не готов, трошки побудь, посиди на РЗ, викашляй, трошки перебори це все, і можеш на наступний вже штурм можеш бути. Тобто не гнали. Що касається, та всього вистачало по забезпеченню всього. Ну як всього. Багато чого ми самі собі брали і за свої кошти. І вистачало всього. Мін завжди не вистачало. Мін, безпілотників, антидронових пушок, то, що не вистачало ні. Повно. В ЗСУ там вдягали от і до. От, і питань не було. В Азові там дещо там, ну, як ти розумієш, що тобі каска та, що видали, вона трошки незручна, то, звісно, краще купити там за 15 тисяч собі нормальну каску. І то есть, таке практикувалось. Всі хочуть вже до родин, хочуть до, ну, не так, що на 10 днів за 2 роки. Хочеться відпочити, бо воно все постійно мокрі ноги, постійно грязне, в землі. Оці всі, ну, скільки разів було, у мене навіть ЗСУ, там, де, ну, ми там такі роботи робили по бліндажах, по лісах, все одно не було там, де нормальна гігієна, тобто не було там 10 днів, де покупатися навіть. Тобто командировку загнався в ліс десь там під Білорусію, і все, ти там от вологі серветки. Тобто це все виматує трошки. Плюс на передок, то там воно ж теж, воно ж гупає цілими днями зранку до ночі, і воно ж на мозги давить, воно хочеться вже трошки відпочити, і тишини, спокою, і до родин. Так, знижувати так, 25 – це дуже гарний возраст. Я навіть скажу, що ті, що 20-річні, вони дуже сприткі, дуже мотивовані, дуже гарно себе показують там на фронті. От, то знижувати так. Що касається набирати, треба набирати і треба десь навчати на полігон, і там вже відсіювати, і дивитися, на що він спроможний. Тобто, якщо і набирати, максимально усилювати, щоб було ким замінити, то спочатку їх треба заганяти на полігон і там їх перевіряти. І
Ну, вас навчали на полігоні, як якість навчання?
дуже крута, взагалі, дуже крута. Я вмію все, любу кров остановити, любу рану Зробити, навіть якщо медика поруч не буде, сам собі надати допомогу, так само і побратиму. От, це там медицини дуже багато, дуже тактична, стрільби, ну все як положено, все як на полігоні. Кожного дня, цілими днями ми щось робили. З полігону у нас була карабіни канадські, це 7, коротше, карабіни канадські. А оце останнє, як я вже виїжджав, то юарки видали хлопцям, вони більш легші. Юарки, форти, це той, що гранатомет Форт 600. Це якась не та тактика, мені кажеться, в громадських містах заламувати, там, вручати. Мені кажеться, це треба якось визивати в сам військкомат призовника, а не там ловити і якось пробувати іншими способами, більш європейськими. Ну це точно не європейський спосіб, метод ловити, заламувати десь. Ну, це на їх совісті, по-перше, буде в будь-якому случае це буде на їх совісті. Воно ж, війна, коли закінчиться, їм вже діти зададуть питання, де ти був, коли була війна. Ну, це таке. Ну, не всі ж можуть отак от взяти шашкою і побіжати махати. Є же люди різні, різні, не знаю, виховання, не знаю, як це назвати. Склад людини. Тобто, ну, є люди, котрі бояться дійсно. І в мене дуже багато людей, котрі кажуть, я дійсно боюсь капець, і все, я не можу. Я боюсь вмерти, я боюсь цього всього. Боюсь там остатися без руки, без ноги, там, чи щось ще калікою остатися. Тобто є люди, котрі бояться, що їх тягати, не знаю. Наказувати, жорстко наказувати тих, що ворують. Це 100%. Жорстко наказувати. Жорстко. Відбирати все і висилати їх на фронт. Є там що робити, там з лопатками 24/7 можна розчищати хлопцям окопи, котрі танк розбирає, засипає. Кожного дня засипає, вони уставші собі чистять знов ці окопи. Оцих в держморд туди, от хай з лопатками, під цими всіми птічками пробують там от, коли скиди і все остальне. Хай пробують там от <laughs> крові <laughs> віддавати те, що наворували. Я навіть не знаю, що відповісти. Я думаю за це все Сирський це не знаю, як воно в лучшу сторону. Може, воно не на часі було міняти прямо зараз, коли це зараз іде, зараз війна. Я думаю, що не треба було це. Це тільки на руку цим пропагандистам, тим, що там, ну то таке. А щоб воно не колихнуло тут внутрі страни, щоб тут військових не колихнуло цим, що хто його знає, всі по-різному на Сирського дивляться, всі по-різному на це все. От я не знаю, я наверное, Не треба було б робити цього, цієї заміни, мені кажеться. Звільнився, потім у мене народилась донька, у мене четверо дітей, троє неповнолітніх. І я пішов, мене, можна сказати, вигнали з Азову, я пішов ну, до сім'ї. Так от. І так швидко, що я не очікував, я думав, що там місяць-два розглядати будуть, там ще, може, до кінця, до весни буду ще там побігати по Луганській області. Ні, зразу.
Коли вас звільнили?
5 грудня. Тобто за 5 днів, грубо говоря, і тільки народилась донька, і раз, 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 і мене здать зброю. Ми в одному взводі з молодшим братом були, з Сашком в Азові, а він зараз перевівся, бо у нього багато контузій було, він пулеметчиком був. От. І я звільнився, і він перевівся вже в штаб такий, він трошки, йому сказали, більше не можна контузію отримувати, бо ще одна, або дурний, або стане, або...
А другий брат?
А середній, він, виходить, він між Куп'янськом і Лиманом, вони артилерісти, він трошки безпечніший, він 20-40 кілометрів від лінії фронту. Ми то їздили на 100-200 метрів було від орків, і чути їх було, і все, а брат трошки далі. О, то він ще служить там. Дзвонять постійно, вспоминають, я інколи там вже готував там борщець, то пловчик. О, вспоминають кругом. Тим більше, я кажу, я в відрядженнях був дуже багато знайомих, там, з Вінницькою теробороною, там, ну, в общем, з усіма, там, з Танкова, і, в общем, багато-багато кого знаю. І всі командири там, і, коротше, дзвонять постійно, як діла, там, ну, в общем, спілкуємося з усіма. Навірно, 1000 контактів після ЗСУ і Азова, 1000 контактів. А вчора ще й приїжджали у мене з фронту, приїжджали пару побратимів, вони тут свої діла бумажні щось вирішували і заїхали до мене в гості. Так що так, от, заїжджають.
Чим займаєтесь?
Чим займатися планую? Зовуть назад в Іспанію, не знаю. Вже узнали, що я звільнився. От. І тут мене знайомі пропонують, дають мені якби реабілітуватися після війни, дають мені кухню на колесах і кажуть, займайся тут в городі, в місті, щоб ти був з сім'єю. Та. Оце зараз я оце думаю, як його краще зробити.
Типа своя справа.
А своя справа, кухня на колесах. Я розглядаю цей варіант, це думаю, або на пару місяців з'їздити, трошки грошей заробити в Іспанію, приїхати вже і займатися. Або зразу буду займатися, подивлюсь, ще не знаю точно. Це зараз цей місяць вирішить все. Було таке, що ми їхали, я віз чотирьох штурмовиків, і в мене воно доща коли ліпив, і ми запізнювалися на КСП, це там, де ми перебрасуємо далі бойців.
І я, виходить, розуваюсь, а воно і обстріл почався, гради полетіли. І ми в цьому лісі, воно смеркало, дощака, все заміновано кругом. І це така була історія, що нам прийшлось до КСП, це 10 кілометрів десь ще по лісу треба було передвигатися, а у нас повна машина БК, і треба було це все на себе, я на себе, понагружали рюкзаки, все, що хто скільки зміг. Кинули машину, нельзя більше 5 хвилин, щоб вона стояла. Вона, якщо стала машина, вона розулась, вона далі не поїде, злетіла покришка. От, в лужі, на пеньку, воно там вже дороги отакі все, ну як в лісі, все завалені дерева, кругом все горить. І ми це пробирались лісом, ну, не, ну, ми десь часа півтора стежками, я більш знав, більш менш ці стежки, бо я вже ж декілька разів мотався на окопи і назад. То це ми стежками, стежками, ну нас підібрали десь не на півдороги, ну десь кілометрів, ну, не знаю, 4-5 пройшли за цим всім вантажем, там, боєприпаси на карандаші, на РПГ, ну, в общем, короче, повний там комплект, там, капець.
Боєприпаси.
І на пулеметні ленти оці по 250 патронів, ті самі, ну, в общем, повністю. І доїхали, хоч і нас підвезли, і вже хлопці рано вранці, я остався там ночувати, бо не було ж на чому, мене потім на ММ-112 вивозили звідти, бо опять обстріл почався, а хлопці помчались туди на этот, ну і там жорсткі штурмові почались обстріли, вони, звісно, там якраз попали в саму таку дуже жорстку перестрілку, переділку, нормально відстрілялись, псковські десантники тоді напали на них. От, я оце, виходить, така історія була, що ми, звісно, еле ну, добрались туди. Було б, може, що угодно бути. І град мог тут пролетіти, і на міну натрапити, то така була.
На якій автівці ви їздили?
Л-200 в основному. Ні, у мене були мани. Мани, це ті, що якщо БК, багато БК вести до РЗ. От. А так я по цим лісам в основному на Л-200, Паджеро, ну, в общем, такі пікапчики, все пікапчики. І через раз я заїжджав, ну, там СТО було одного діда там ще перед фронтовій зоні. І я до нього доїздив, постійно скуплявся, бо то осколок в покришки на ободах прилазив до нього, то це ж Нісана притягнув. Постійно я то в куля в колесі, блин, постійно, ну, взривались. Я не знаю, як мені це так повезло, я не знаю.
Вам повезло, не було поранень, да?
Дуже, дуже повезло, я взагалі в шоці. Що скільки разів жухало, жахало, що співав то в бліндаж на ноті, сумка, баул згорів в бліндажу, бо я розгрузився, виїхав за аеророзвідкою, повертатися, вже там пряме попадання в бліндаж, нічого нема ще в мене БК, магазини, противогази, все погоріло в бліндажу.
Ну да.
Так, як всі плакали, тримали мене там і не відпускали. І, ну, А вже тьоща, я чув просто, і вона каже, та відпусти його, бо все одно, ти ж бачиш, що він лиходій, він в нього горить під ногами, йому все одно він вирветься і втече. Відпусти вже. Ну, я пообіцяв, що я буду акуратним, максимально. І дуже довго, звісно, не хотіли відпускати, тримали мене там цілий день.
Коли ви йшли на фронт, скільки у вас дітей було, якого віку?
Троє. Значить, 20, 10 і 5 років. 5 сину, 10 доньки і старше 20. І вона вже в військовому госпіталі працює вже лаборантом. Вже старша донька працює.
А зараз у вас народилась донька?
Донька Мирослава. Ну, виходить, якщо ми всі сховаємось, якщо ми не підемо захищати кордони, то вже завтра прийдуть до нас. До нас, у них є це в планах, і Полтавська область, і частина Київської, і це все може бути запросто, якщо ми не підемо отам утримувати, ми стримуємо, часто стримуємо штурми, часто утримуємо там, не то, що, само собою, і захвачуємо, і штурмуємо. Ну, дуже багато роботи по стриманню цих штурмів. Якщо ми не буде ким стримувати ці штурми, то ми тоді завтра вже в наші двері постучаться руськомовні і будуть качати свої права тут.
Напевно, треба підсилити сили і замінити тих, хто вже не може.
Треба підсилювати і тих, що так, тих, що дуже зморилися, їх теж треба вже заміняти і дати їм відпочити. Хоча б, вже всі кажуть, хоча б місяць просто відпочити, вони повернуться. Місяць відпочити, щоб нормально з сім'єю побути. Отак от.